Ну, там каченята з мамою в гніздечку. Папанька приплив, тільки що їм травички якоїсь приніс. Вони їх годують. Так. Такі цікаві, риженькі такі голови в них. Діти кричать.
В парку багато дитячих майданчиків, там аніматори, всякі розвлікухи, то тут постійно шумно. Така компанія шумна у наших лисух, але їм байдуже.
Там дітка одненька плаває. Ой-ой-ой. Ой, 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 куди? Папанька, забирай дітку. Бігом, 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 бігом. Бо тут десь ондатра тільки що плавала. Ну, чого ти кричиш? Іди воно там до своїх. А, побіг папаня. До дітки побіг. Так, попер. Так. Папаня, а попер до гнізда. А що там малишня застряла? Так, ребятки. А ви за папкою шуруйте. О, папка, <laughs> папка за ними тут дивиться. Це ж не просто вам так. Ніхто нікого не кинув. Дя-дя-дя-дя-дя. Давай, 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 бо зараз буде катамаран плисти знову. Тюк-тюк-тюк. Це такі дві неслухняні дітки, це, мабуть, папини доці. Бо маминки, мамині синочки сидять з мамою. Там, бачите, сімейство в зборі. Всі вже туди поприбігали ці дві чудо-дітки. Ну, там дітка в маму залізла. Вони такі смішні. Дивіться. Головка виглядає. Якісь плавають, а якісь під мамою. Це, це неслухняне чудо втекло від мамки до папки. Папанька його годує. Ось так. А воно балується, ну, як усі дітки. Да. Їж, їж. Щось папка їм приніс. Да, молодець папка. Такі. Під мамкою ще одне сидить. Таке. Вон ще одне.
Не хочуть уже сидіти. Скоро вже повибігають усі. Ну, їх там, здається, п'ятеро, ну, може і більше. Головне, щоб не менше. Да? Мелкотушки. Поплавали, деякі погрілися. Один десь за папанькою гарнув. А ця мілкота вже три штуки втекло від мамки. О, ну ви шустренькі. А ну бігом додому, бігом. Три штуки зразу. Ну, це вони вже будуть тут видавати. Треба за ними дивитися і дивитися. Бо тут і ондатри, і чайки. Да, тут чайки літають. Про катамарани я взагалі мовчу. Проходний двір. Але я трохи рота розкрила, бо тут вчора чуть на каченят катамаран не наїхав. Я побачила, там вереску наробила. То вони там сказали, ми говоримо, але ж люди такі, що в одне вухо влітає, в друге вилітає. Так, так от наші крохотулики. Ой, ой, ой. Так. Мама зве. Папаня з трьома дітками на другий берег поплив. Не знаю, як тут стати, так щоб видно, щоб було. Так, папанька наш. З дітками десь там поховалися, а вони плавають. Ага. Тут ще ондатра плаває. Він прям круги дає. Йо. Так. З мамкою сидять і з папкою. Ну, такий молодець. За ними так піклуються, це просто. Все, зве свій дитячий садочок. Да, воно там три штуки десь ганяло. Ну що, де вони? Шукай своїх карапузиків.
Так, а третя де? Чудо мале. Лисушата. Це там андатра вона ламає собі оце очерет. Воно що робить. І це біля гнізда. Там гніздо. І преться до мене. Ага, а за нею папанька женеться. Ох, він їй щас дасть. Щас він їй дасть, чортів. Ага. Да, він щас дожене. <laughs> Так, папанька напав на, анда... на андатру. Опачки. Все, втекли вони. О, ну, повискакували всі. Здрасте. Так, папанька заганяє дітей додому самими такими батьківськими методами, підзатильниками. Бо тут андатра плаває, йому це не подобається. Вона тут бултихається біля мого берега. Він її наганяє, да, вже її всипав. Маманька тут ходить, травичку смикає. Воно там папаня шпарить. Все. Так, ви куди? Ей, народ, з кадру повтікали. Так, мама з діткою. А там папаня з дітками. Зараз.
Та подожди. Давай, подивися, які класні. Дивися, от є ті, що побігли від батьків, а є біля мама або папа просто
Ці самостійні. Такі смішні.
Все сімейство вийшло поплавати, вже і мама, і папа знайомлять пташенят з озером, але вони поки що плавають недалеко від гнізда.
Ой, такі шустренькі. Не можу їх зняти нормально. Вони з кадра втікають. Я вже не знаю, чи це мама, чи це папанька. Ну, хтось із них. Так, частина діток з одним і частина десь гарнула. Вон вона. Так. Що це вони там таке щось зловили, чи що це таке в нього в дзьобі? Щось... А, то малий. То мені здалося, що в нього щось таке в дзьобі. Так, то, мабуть, мама на гніздо поперла. Так, а тут, значить, папаня. Бо він такий любитель. З дітками. Так, тут хтось із діткою з одною пливе. Катамарани молодці стали, чекають, бо бачать, що тут так. Ну все. Мелкі самостійні вже, да? Такі от. Вийшла на берег, травичку щипає. Точно як курочка. Тільки дивні лапки в неї. Дивіться, які лапки. Дуже цікаві. Шльоп-шльоп такими, як ласти. О, все, давай, бігом-бігом в воду. Там малышня. Там папанька. Дітку свою годує. Оно. Вискочила на лілію. Ой, що там таке робиться? От, наче оце курка, наполовину курка і наполовину качечка.
Під'їхав катамаран. Щоб ви розуміли. Ой. Що, детский садик наш. Бовтаються. Сиділа мама на гнізді довго, кілька днів вже як перші проклюнулись. Мабуть, чекала, поки всі вилупляться, аж тоді вивела з гнізда. Бо ці перші, хто вийшов, то вони з папанькою ганяли. А мама ще сиділа. А це вже видно всі, то вони вже всі разом тут і мотаються. Частина з папанькою, частина з мамкою. Але вони за ними так піклуються. Дуже відрізняється від качок.